Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. За словами професора Майкла Кларка, досвід бомбардування цивільних об'єктів від Дрездена до В'єтнаму показує, що така стратегія рідко призводить до успіху. Історичний досвід показує, що тактика військового терору Росії в Україні зазнає невдачі. Про це у своїй колонці The Sunday Times пише професор військових досліджень Королівського коледжу Лондона Майкл Кларк. Я завжди вважав, що якщо президент Путін не виграє цю війну в перші сімдесят дві години, як він хотів, то врешті-решт він її програє. Але він не програє витончено, каже військовий експерт. Упродовж кількох останніх тижнів російська військова машина переорієнтувалася на завдання масованих ударів по цивільній інфраструктурі в Україні. Як вважає Кларк, це виглядає затятим символом безсилля Путіна, якщо враховувати, що Москва так і не змогла досягти жодної зі своїх заявлених військових цілей. У результаті російські війська окопуються, намагаючись захистити свої позиції, а українське населення стикається з мстивими ракетними атаками та ударами дронами камікадзе. І якщо високоточні ракети України-агресора закінчуються, то дешеві іранські безпілотники по двадцять тисяч доларів за штуку дозволять Р Ф запускати їх роями та хвилями. Професор Кларк вважає, що і в інших конфліктах Росія розглядала військові сили супротивника та цивільне населення як рівноправну ціль. Аналогічну тактику можна було спостерігати починаючи ще з періоду Другої світової війни, коли радянські солдати просувалися до Берліна і пізніше в Афганістані, Чечні, Сирії, Лівії та Малі. Водночас експерт наголошує, що історичний досвід демонструє, удари по мирному показують низьку стратегічну ефективність. Вважалося, що атаки великих скупчень бомбардувальників, а потім безпілотників, ракет, а тепер і реактивної артилерії можуть спустошити країну і, безперечно, зламати волю населення до продовження війни або довести людей до відчаю у разі руйнування інфраструктури, від якої залежить їхнє життя, пише Кларк. Однак це не так, запевняє професор. Як приклад він наводить американське бомбардування Токіо, які не змогли зламати волю японців. Пізніше США провели найбільше повітряне бомбардування у воєнній історії. Скинули чотири цілих шість десятих мільйона тонн бомб на В'єтнам. Внаслідок цього загинуло близько двох мільйонів мирних людей. Попри те, що марна тактика була очевидною вже тоді, НАТО застосувало її в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, зруйнувавши енергетичну інфраструктуру в Белграді. Але, як виявилося, для сербів це не мало особливого значення. Фундаментальна реальність така, що ще не було нагоди, що бомбардування зламало волю до опору будь-якого населення, вже налаштованого на опір, наголошує професор Кларк. Як вважає військовий експерт, насправді сенс знищення енергетичної інфраструктури та ударів по мирному населенню в Україні полягає не у військових цілях Кремля. Причиною цього є настрої всередині Росії. Яструби, партія війни в Росії, вимагає, щоб Кремль зняв рукавички і діяв жорсткіше в Україні. Мілітаристськи налаштоване суспільство вимагає жертв серед мирного населення, а не лише у лавах Зе Ес У. І Путін у такий спосіб вирішив їх заспокоїти. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.